Ви створили ТОВ та хочете зберегти свою частку? Перш за все, потрібно правильно сформувати статутний капітал. Я відповім на три найактуальніші питання щодо цього. Перше. Скільки платити та куди? Якщо ви вирішили робити внески грошима, то сума має відповідати номінальній вартості, визначеній при створенні товариства, та бути внесеною на рахунок товариства у банку. Друге. Чи можна внести щось до статутного капіталу, окрім грошей? Так, можна. Це може бути нерухоме майно, цінні папери, рухоме майно, корпоративні права тощо. Але в цьому випадку слід пам'ятати, що вартість майна та майновий внесок мають бути визначені загальними зборами. Третє. Що буде, якщо не оплатити частку? В цьому випадку існує реальна можливість втратити таку частку повністю або частково, в залежності від того, скільки не оплатили. Закон передбачає такі варіанти, як виключення зі складу учасників, зменшення статутного капіталу на розмір неоплаченої частки, перерозподіл неоплаченої частки між іншими учасниками та навіть ліквідацію товариства. Тож, хочете уникнути ризиків та зробити все правильно, звертайтесь в GOLAW.